Зараз я покажу вам, як поставити собі X M P P і чатитись абсолютно безпечно, приватно і незалежно від ніяких корпорацій зла. Е, до речі, я перезаписую це відео, тому що корпорація зла, яка керує Євнухтубом, мені покарябала аудіо в відео, яке я вчора знімав на цю саму тему. Е, тому що, видно, не хоче вона, щоб люди слухали про безпечні комунікації. Е, от. Ну, коротше, швиденько все покажу. Значить, от в мене є смартфон, і на нього ми будемо його ставити. Ви можете ставити на свій комп'ютер, а можете ставити і на смартфон. Так от, спочатку нагадаю, що таке X M P P. Це є приватний і децентралізований протокол для обміну повідомленнями. Простіше кажучи, це мене, ме, блін, <laughs> месенджер, але хороший. В тому відео ту саму помилку зробив. Е, так от, е, той самий мен... блін, <laughs> месенджер. Тупе слово. Е, тільки в ньому хороше шифрування, ключі у вас зберігаються на ваших пристроях, і крім цього він є децентралізований, от, наприклад, як електронна пошта. Е, нема ніякої компанії X M P P, яка продає сервіс X M P P. Е, є протокол, який будь-хто реалізовує і запускає сервіс так само будь-хто, хто хоче. Е, наприклад, як в електронній пошті є електронна пошта Google, є електронна пошта Microsoft і так далі. І будь-яка людина може запустити свій власний сервер електронної пошти. Отут така сама історія. І ці всі сервери X M P P можуть між собою вільно спілкуватися, і тому ви можете сидіти на своєму сервері, який е, ви запустили на своєму старому компі, і писати, ну, мені, наприклад, я сижу на іншому сервері. Е, от. Е, і взагалі X M P P настільки безпечний і класний, що ним користується армія США. Так що не думайте, що це шуточки якісь. Е, ну добре, приступимо вже до установки. Для початку нам треба F-Droid. Е, якщо ви ставите на комп'ютер, то просто скачуйте Gajim е, або Profanity, е, якщо ви любите командний рядок. А ми будемо ставити клієнт на мобільний телефон. Е, тому е, ми будемо ставити Conversations через F-Droid. F-Droid — це як Play Market, тільки в ньому е, дуже багато різних базованих програм з відкритим вихідним кодом. Так от, сайт f dash droid крапка org, і ми просто заходимо на нього і клацаємо Download F-Droid. Ну, в мене він вже скачаний, і, коротше, його запускаємо. Е, злий Android може сказати вам, що це небезпечна програма, погана може бути, якщо ви їй не довіряєте, то не ставте. Але я їй довіряю, і дуже багато людей їй довіряють. Тому е, це хороша програма. Е, і тут багато дійсно хороших програм, крім клієнта X M P P, який ми зараз будемо ставити.
Так от, коли ми поставили F-Droid, ми його запускаємо. І перше, що він зробить, це почне оновлювати свої репозиторії, з яких він скачує програми. А далі він спитає вас дозвіл на установку програм через F-Droid. Ось. Даємо дозвіл. І, відповідно, після цього нас зустрічає така от менюшка. І ми клацаємо на пошук і шукаємо тут Conversations. Е, ось, він зразу мені попадає. Це мій улюблений клієнт X M P P для смартфонів. Е, тому <clears throat> я буду ставити його. А, до речі, якщо у вас е, iPhone від Apple, то е, теж можете поставити клієнт X M P P. Я пригадую, один називається Siskin, е, а інших я не знаю. Ну, подивіться. Коротше, клієнтів X M P P, так само як і серверів, куча. І ви можете вибрати, який вам подобається. Ось мені подобається Conversations, тому я вам його показую. Ось поки що ми його інсталюємо. І, в принципі, ми вже половину дороги пройшли. Зараз він поставиться. О! І відкриваємо його. <clears throat> І він каже нам Join the conversation. Е, ми можемо тут створити новий аккаунт або сказати йому, що ми вже маємо аккаунт. Е, ви можете створювати новий аккаунт, а я йому скажу, що я вже маю. Тому що я хочу зареєструватись на іншому сервері. Якщо ми будемо тут створювати аккаунт, то він заповнить зразу своїм сервером X M P P conversations крапка im. Ось дивіться. Я клацну. Так. Тут нас буде питати, чи користуватись сервером Conversations крапка im, чи користуватись своїм провайдером. Ось так само, як нагадую, з електронною поштою, ми тут можемо вибрати який завгодно сервер. І я не хочу, щоб, наприклад, прив'язуватись до Conversations крапка im. Я хочу показати вам, як можна зареєструватись на іншому сервері і поставити собі, коротше, на іншому сервері аккаунт. Так що, дивіться, наприклад, є сервер Talks Anyway, але їх знову таки дофігіща, тому, ну, взагалі, без різниці. Ви можете мати мільйон аккаунтів на мільйоні серверів, і вас ніколи ніхто не забанить. І, <laughs> в принципі, вас ніхто навіть не буде знати, хто зареєстрований. Так що отак. Е, на цьому сервері ми реєструємось через браузер. Е, деякі сервери дозволяють реєструватись через клієнт. Е, тобто ви можете отут натиснути Use My Own Provider і перейти там до реєстрації на іншому сервері, крім Conversations крапка im. А можете, е, ну, деякі просто не дозволяють цього робити. От оцей Talks Anyway, його адмін вимкнув реєстрацію через клієнт, тому що йому спамило багато людей. А може і не людей, а може ботів.
І тому він її вимкнув. Опчик, мені треба було відійти, але добре, що я це зробив, тому що я помітив, що е, цей відеохостинг може знов зробити мені западло, тому я ще раз скажу: качаємо АПКшку F-Droid. Вот. Е, так от, е, ми зупинились на тому, що ми реєструємось на сервері Talks in U A, тому що я не хочу зосереджувати всіх на Conversations I M. Або, ну, чесно, якщо вам це скинули друзі, то ви можете спитатися їх, який сервер прикольний, і, в принципі, вони, напевно, вам щось порадили. А ще список серверів я, напевно, докину. Коротше, е, створюємо дуже складний пароль. Е, тут не зважайте, який я пароль створюю. Я створюю просто для вигляду. Пароль. один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, пароль. Але якщо ви реєструєте свій аккаунт, то створіть пароль менеджером паролів. Абсолютно рандомний і абсолютно безпечний. Тому що дуже важливо мати хороший пароль. Якщо ви не маєте менеджера паролів, то можу порадити вам скачати KeePassXC або KeePassDX на смартфон. Це теж можна зробити через F-Droid. Так от, поки що ми проходимо капчу з літаючими вівцями, але нам треба тих, які лежачі. Ану, так, так. Чи то кози були? Ні, вівці. Е, ось, значить, отак ми реєструємось. І після цього ми можемо заходити в наш Conversations і казати I already have an account і писати свою X M P P адресу. Бачите, вона виглядає прям як email адреса. Е, ага, <laughs> якби отого не писало, я би вже <laughs> не згадав, що то за адреса. Тому що я трохи вже довго відбув. Е, так. Talks in U A. Рорк, собака Talks in U A. І пароль один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Пароль. Угу. Все. Нас тепер питає, чим ми хочемо поставити аватарку. Я просто це пропущу. І доступ до контактів, ну, хочете давайте, хочете не давайте, це я не буду давати. Е, і все, ми можемо писати людям. Наприклад, ми можемо натиснути на плюсик внизу і додати контакт. І тут ми додаємо контакт. Значить, можете мені написати. Це адреса. Та блін, замахав телефон, він, коротше, мені екран перевертає туди-сюди, дурак. <laughs> Е, адреса моя, якщо ви хочете мені написати, Олександр. Е, собака Данвін дванадцять десять крапка D. Отак домен. Блін, трошки недобре видно, а ну давайте я себе збільшу, тому що нам вже того картинки не треба. Ну, от така адреса. Та веб-камера не вміє фокусуватись. Ну, але якщо що, в мене контактна інформація на сайті. Отже, додаємо до контактів. Щось не хоче додаватись. Усе запахало, я можу вже собі писати. І, блін, замахав той екран. Е, перевертатись, дайте я заблокую. Е, ось. Е, тепер ми можемо теж щось набирати. Так от, за замовчуванням тут використовується шифрування OMEMO, тому е, переживати за приватність немає змісту. Все зразу зашифроване і приватне. Е, ось. Е, в інших клієнтах може бути не так, але в Conversations зразу використовується OMEMO, тому е, цьому клієнту теж плюсик за це. Е, зверху є скрепка, і тут можна. Дай! Ой, як же ж незручно то. А, до речі, отут біля скрепки можна вибирати шифрування. Е, чи простий текст, чи OpenPGP, чи е, OMEMO, <laughs> яке ми використовуємо. Е, так от, на скрепку ми можемо надіслати файл, е, картинку, відео, геолокацію, надіслати голосове повідомлення. Е, так само, якщо я додам зараз себе до контактів, е, тобто з того аккаунта, оцьому Олександр Наданвін дванадцять десять крапка D, то я зможу дзвонити е, з цього аккаунта, який ми тільки що створили, на той і навпаки. Е, тут є аудіодзвінки і відеодзвінки, які має бути. От. Це ж все по комунікаційному функціоналу, що вам треба знати на початку. Там хочете трошки більше розбиратись, то вже ваше діло. А я ще хочу показати кілька налаштувань приватності. Тут <clears throat> заходимо в меню на три крапки, яке тут є. От, я не показав. І, коротше, тут є розділ Privacy. І в цьому розділі Privacy є така штука, як е, Typing Notifications. Наприклад, якщо ви не хочете надсилати повідомлення про те, що ви пишете повідомлення, то можете це виключити. Або ви можете виключити е, запрошення від незнайомців до групових чатів, або виключити Send Crash Reports. Так, crash репорти часом допомагають розробникам розібратися у багах своєї програми, але я не люблю надсилати будь-які дані зі свого комп'ютера, чи це комп'ютер.
Обкусаний. Е, не люблю надсилати будь-які дані без своєї згоди. Тому я це вимикаю. <clears throat> Ось. І ще можна Conversations прокинути через Tor тут е, в де? В Connection. Здається, так. Connections можна зайти, заходити через Tor в цю прекрасну чатову аплікацію. Е, Для цього вам треба Orbot, який ви теж можете скачати через F-Droid. Е, Це, в принципі, все, по що я хотів показати. А якщо ви хочете трошки більше знати по е, X M P P і по безпечним комунікаціям, то раніше я знімав е, відео про те, який Telegram лох пропіканий, коли в мене ще були такі довгі коси, руси. І, <clears throat> коротше, там я ж про то розказував, можете зацінити то відео. А на цьому, напевно, все. Так, е, Телеграмом користуватись забороняю, тому що е, він, як і будь-який централізований месенджер, він продається кому завгодно. От на час того, коли я знімав то відео, він був е, під Еф Ес Бе, а тепер він е, під е, цією ф- французькою службою батонів. І, в принципі, нічого не поміняється. Е, <laughs> він як е, здавав всіх всім, так і здає всіх всім. Тому е, користуйтеся тільки безпечними протоколами і, коротше, па-па.